Вот это все после этого, после этого пожара. Все.
Селище Удачне повністю вкрите ядучим димом та чорним попелом. Люди намагаються рідше виходити на вулиці, щільно зачиняють двері та вікна будинків.
Я, например, задыхаюсь. Я на улицу не могу выйти, у меня сразу кашель, я задыхаюсь моментально.
Вызывали пожарные. По пятнадцать раз на день проезжают машины, туда-сюда ездят, ну, толку никакого. Как дымило, он так все дымит.
Причина димової завіси – тління пресованого лушпиння, соняшникового насіння та соломи на складі місцевого сільгосппідприємства. Сировина призначалася для опалювання в зимовий період. Ліквідувати тління не можуть вже другий тиждень.
Как горит торф, как, как горит лес, его ж не погасишь же быстро. Льют воду, а оно все равно возгорается, возгорается, и еще температура такая большая. И дождя ж у нас не было вообще ни одного дождя.
Ось тут, за кілька метрів від складу відходів сільгоспродукції, розташований дитячий садок. Щоб малюки не отруїлися токсичним димом, від сьогодні заклад закрили. Батькам пообіцяли, відкриють садок тоді, коли звалище повністю загасять.
За день на гасіння вогнеборці витрачають понад сто тонн води, проте жодного ефекту. Полум'я гасять, але воно знову розгоряється.
Такое тушение, оно малоэффективно. Значит, сейчас совместно с руководством сельхозпредприятия <clears throat> мы решили, что будут привлечены еще, и они дали на это согласие, их сотрудники, э, техника их, для того, чтобы вручную и с помощью тракторов немножко, ну, э, эту всю фракцию на мелкие части э, разрушать и проливать только уже отдельными вот этими участками, потому что тушение в таких вот, в такой куче, оно малоэффективно.
Причини пожежі з'ясовують. За попередню версію, сталося самозагоряння. На цьому наполягає і власник складу.
Ну, сейчас разбираемся, но, скорее всего, что это было самовозгорание. Оно на сегодняшний день нарушено, оно забрики, э, вы видели, оно в тюках все сложено. Э, нарушение до пятидесяти метров до любого жилого здания, там расстояние есть. Единственное, что ветер, да.
Скільки знадобиться часу, щоб повністю загасити пожежу на складі, невідомо. Юлія Бошко, Євген Овчаренко, Донеччина, п'ятий канал.